Дівчатка мої хороші, ми золоті, рада вас вітати на каналі Української відьми. І сьогодні дивимось, яке щастя до вас поспішає. Можливо, хтось вам його принесе. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації, дівчата, з конкретними питаннями. Яке щастя до вас поспішає? Нові двері відчиняються, силою сповнюєтесь. Дивіться, хтось проявиться, від кого холод був, мало емоцій, якісь новини, новина. Людина, з якою могла бути родина або є родина. Але чомусь ви зустрінете цю людину втомленою. Ну, чоловік іде з ніжністю, дівчата. Дубль 254, знаєте, спроба номер 13. В чому біда? Нічого не змінилось в ньому. Я тут господар, знаєте, а ви не дуже з цим згодні. Добре, так щастя в чому в ньому? Щастя в чому? Тут кажуть, якщо ви не будете заздалегідь мріяти і жити мріями, от з'явилась людина, сприймайте такою, якою вона є. Якщо ви не будете відразу планувати наперед, а просто його появу будете сприймати з відкритим серцем, то ви навіть зможете домовитись про те, щоб людина якось себе не поводила, щось не робила. Не знищувала вас, знаєте. Тут дуже така цікава ситуація. Не тримає і не відпускає. З'явиться. Щоб ви без нього нічого не збудували. А ви будете з ним щасливі.
Ви, як, знаєте, він приходить, він якусь вашу частину пробуджує. От щось у вас таке просинається, і ви дійсно щасливі. А коли його нема, воно як гине, знаєте, щось всередині вас гине. Порада вам. Ніжність. От знаєте, він під якимось впливом, може бути просто під негативом, може людина сама з таким важким мисленням. Ніжність один одному даруйте, час максимально використовуйте для того, щоб бути близькими людьми. Нічого не з'ясовуйте, просто будьте близькими.